Інтернаціональний обов'язок або чому вторгнення до Афганістану совєтських військ спровокувало потік в С С С Р опіуму та інших речовин. Їх перевозили військовими літаками і навіть у цинкових гробах вантажу двісті. А самі бійці, які поверталися додому, часто були змушені довго лікуватися у спеціалізованих клініках. Совєтські джанки або люди, які носили солом'яний капелюх, хто і як у часи комунізму заготовляв макову соломку, куди пролягали їхні маршрути, як довкола цього промислу виникали цілі комуни. Зрештою, чим була зумовлена поява легендарної пісні братів Гадюкіних про липневу ніч, яка накрила усе село і поганих людей на чужому городі.
Наркомани на городі ріжуть маковиня, є, є, є.
Енциклопедичний словник лікарських ефірно-олійних та отруйних рослин. Чому у далеких п'ятдесятих роках тираж цієї книги розлетівся миттєво? Аби придбати її, люди були готові платити величезні гроші. Зрештою, у букіністичних крамницях вона і зараз коштує немало – понад шість тисяч гривень. Тож, які знання про рослини приховує видання? І що це за рослини? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми маємо надзвичайно цікаву тему. Говоримо про совок кислоти. Нас переконували та і досі переконують, що в С С С Р не було організованої злочинності, аварій і великих техногенних катастроф, не було утисків прав людини і свавілля міліціонерів, бо все негативне і наркоманія у тому числі – це справа загниваючого капіталізму. Та якщо копнути статистику, а головне почитати спогади людей і численні мемуари тієї епохи, то розумієш, що усе це не більше, ніж брехня. Виявляється, що світла комуністична дійсність була такою світлою, що люди намагалися втекти від неї у свою реальність. Тож залишайтеся з нами, вам буде цікаво. І традиційне прохання, якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні відео. І не забувайте писати коментарі, адже це допомагає просувати наш контент. Грудень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, коли увесь світ відзначає Різдво, Совєтський Союз раптово висаджує свої війська в Афганістані на летовищах Кабулу, Бахрами та Кандагару. Це мала бути спецоперація, яку генерали у Москві планували закінчити щонайбільше за місяць, але яка, як ми уже знаємо, затягнулася на роки і обернулася потоком цинкових трун у країну. Це і не дивно, бо саме Афганістан називають кладовищем імперій. Жодній країні впродовж історії не вдалося встановити там свою владу.
Рішення про вторгнення у далеку азійську державу Кремль виправдовував голосними фразами про інтернаціональний обов'язок, підтримку соцреволюції та допомогу дружньому народу. Та усе це, звісно, була лицемірна пропагандистська брехня, яка звелася до спалених сіл, мародерства, зґвалтування, знищення цивільного населення і намагання силою закріпити цей регіон за собою. Усе те, що пізніше та і задовго до того Москва практикувала і в інших країнах світу. Ми не будемо детально розповідати про війну в Афганістані, оскільки маємо про це цілий випуск, який називається «Цинкові хлопчики». Якщо вам цікаво, то перегляньте. Натомість у нас сьогодні мова про інше. Отже, в Афганістані, крім крові, надзвичайної жорстокості та нервового виснаження, і досвідчені командири, і молоді хлопці стикаються з новою реальністю. Цілими гектарами, засіяними опійним маком, величезною кількістю наркозалежних і наркотрафіком, обсяги якого вимірювалися шестизначними сумами, звісно, що не у рублевому еквіваленті. Як усе це відбилося на бійцях і загалом розвитку наркоманії в ес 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 ер, ви дізнаєтеся трішки пізніше. Але зараз, щоб ситуація була більш зрозумілою, я додам, що у виробництві та переробці маку Афганістан десятиліттями займав провідні позиції. За даними бі бі сі, це вісімдесят відсотків світового виробництва опіуму. На героїн, виготовлений з нього, припадало дев'яносто п'ять відсотків ринку Європи. Рекордним став, скажімо, дві тисячі сімнадцятий, коли загальний оборот цього злочинного бізнесу там склав шість з половиною мільярдів доларів. На макових полях Афганістану працювало чотириста тисяч осіб. Вражає, правда? Чому я говорю у минулому часі? Бо ситуація трішки почала змінюватися, коли після виводу американських військ до влади прийшли таліби, які оголосили війну героїновій індустрії. Але це сталося зовсім недавно, три роки тому, у дві тисячі двадцять першому. Та й невідомо, чи справді вони зможуть викорінити бізнес, який приносить надприбутки, і чи не єдину можливість напівзлиденній країні заробити гроші. Та ми повертаємося в часи ес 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 ер. Отже, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Перші військові підрозділи комуністичної імперії з'являються у Кабулі та інших містах, аби виконати свій інтернаціональний обов'язок. З одного боку, вони щодня бачать смерть і вбитих друзів, понівечені трупи, жахливі рани і все те, що супроводжує військові конфлікти, живуть в атмосфері постійного стресу і фізичних надзусиль. Аби дати раду з моторошною реальністю, дехто з військовослужбовців починає зловживати спиртним, яке насправді там було у дефіциті. Інші вперше у житті пробують наркотики. Так, совєтська армія знайомиться з афганською марихуаною і героїном, знайомиться і підсідає на них.
Афганські хлопчики, згадувала Тамара Черних, яка у ті роки служила у медичній службі, кожного дня підходили до воріт частини і пропонували гашиш, опіум, чарас. Чарас – це така спеціальна смола, зібрана з листя та суцвіття коноплі. Для багатьох хлопців це був перший досвід уживання наркотиків, і вони дуже швидко підсіли на них. Мені доводилося проводити профілактичні бесіди, але, звісно, усе було марно. Бійці відповідали мені, що сьогодні я живу, а завтра незрозуміло, чи взагалі буду. Я познайомився з героїном під час операції на півночі Афганістану в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, згадував командир взводу управління та розвідки Ігор Котов. Коли одного разу ми зачищали кишлак, то мої солдати вперше принесли мішок із чорною масою, загорнутою у звичайний пакет. Такі пакети ми знаходили фактично в кожному будинку, а потім уже і у наших казармах. Та на початку війни ніхто з нас не мав поняття, для чого потрібна ця субстанція – дивна, чорна, без запаху. Також у будинках, які знаходилися в зоні відповідальності нашої шістдесят шостої бригади, ми натрапляли на маленькі, розміром з чайну ложку, граблі з трьома зубчиками. Цими інструментами десятирічні афганські хлопчики та дівчата надрізали бутони і видобували потрібну речовину. Наші військовослужбовці познайомилися з героїном завдяки солдатам, які приїхали з сусідніх азійських республік і вже знали, що таке важкі та легкі види наркотиків. Після кожної операції вони забирали опіум із собою, вживали самі і пропонували братам по зброї. Та не варто думати, що бійці вживали виключно традиційні для Афганістану наркотичні речовини. Звісно, що ні. Якщо почитати спогади, то розумієш, що багато хто вдавався і до лікарських препаратів, наприклад, промедолу, наркотичного анальгетика, який застосовували при важких пораненнях. Він був у кожному батальйоні, у солдатів, санінструкторів чи фельдшерів. Дійшло до того, що бійці настільки стали залежними від цього препарату, що кололи собі, як тільки була найменша можливість. Тобто вони вичерпували медичні запаси, ловили кайф, а ті, хто отримував поранення, згодом мучилися від болю. Уже з середини вісімдесятих, розповідав Котов, ми ходили на завдання без знеболювальних, промедол просто крали звідусіль. Отже, роки війни, проведеної у Афгані, спричинили появу великої кількості наркозалежних. Звісно, що ті, кому вдалося вижити після повернення додому, її не позбулися. Вони почали шукати шляхи, як отримати дозу і у мирному житті.
Скільки їх було, сказати важко, бо такої статистики насправді ніхто не вів, а якщо і вів, то вона була прихована. Однак можемо стверджувати, що це не одна і не дві тисячі, оскільки за увесь період війни через горнило бійні пройшло понад шістсот тисяч людей. У будь-якому випадку засуджувати їх, мабуть, не варто, бо завдячуючи імперії, яка відправляла поневолені народи на війни за свої інтереси, вони побували у такому пеклі, що нам годі уявити. Але тут важливе інше, саме війна в Афганістані спровокувала появу відповідного зілля на усіх просторах С С С Р, оскільки саме у ті роки було налагоджено логістичні ланцюжки. Якщо раніше заборонені речовини з Афганістану переважно йшли на південь у порти Карачі та Бомбея, а також на захід до Ірану і далі у Європу, то у вісімдесятих відкрився північний маршрут до С С С Р. Траплялися випадки, коли небезпечне зілля сюди перевозили навіть у цинкових гробах. Так, це не вигадки, такою інформацією ділилися самі афганці. Як на мене, тут варто згадати, яку роль у насиченні країни наркотиками відіграв співак Іосиф Кобзон. Свого часу він, як і більшість виконавців, опинився під наглядом ка ге бе. Особисто спілкувався з начальником п'ятого управління генералом Філіпом Бобковим, з яким мав доволі тісні стосунки. Завдячуючи підтримці всесильної спецслужби, доволі стрімко рухався кар'єрною драбиною. У сімдесят третьому отримав звання заслуженого артиста ер ес еф ес ер, у вісімдесятому – народного, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому – народного артиста ес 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 ер. Насправді було дуже мало виконавців, що могли б похизуватися таким стрімким злетом. І ось з вісімдесятих років він почав літати на концерти в Афганістан, де виступав перед військовими.
Юность в боях вы отдали за счастье России, но тем, кто погиб, вы отдали навеки сердца.
Перед солдатами Іосиф співав про долг отчизні і таке інше, а звідти возив крупні партії афганських наркотиків. Як це було у своїй книзі «Змова негідників» детально розповідає колишній підполковник держбезпеки Владімір Попов. За словами автора, польоти в Кабул здійснювали літаки військово-транспортної авіації зі свого базового аеродрому Чкаловський, розташованого у Підмосков'ї. Аеропорт був військовим і, звичайно, що ніякого митного контролю там не було. Возили усе, що треба було. Так, на початку вісімдесятих Йося став одним із перших совєтських нелегальних мільйонерів, а його товар звів зі світу не одну людину. Звичайно, що без участі ка ге бе не обходилося. Також злочинний промисел покривало і саме військове керівництво, включаючи останнього командуючого сороковою армією генерала Бориса Громова.
В цьому не було нічого дивного, бо і зараз західна преса неодноразово пише про те, як Еф Ес Бе та російські дипломати, у тому числі і оточення Лаврова, мабуть, він і сам у долі, займається перевезенням і подальшим збутом наркотиків. Тут варто згадати скандал, як кілька років тому влада Аргентини викрила схему з поставкою кокаїну через дипломатичну місію у Європу та Росію. Зокрема, тоді на території посольства Російської Федерації знайшли дванадцять валіз з білим порошком. Тому думаю, що історія про Кобзона та його злочинний бізнес, побудований на війні, точно не вигадка. А як ви самі гадаєте, був він причетний до цього чи ні? Зрештою, я знаю, що у глядачів багато родичів, сусідів чи знайомих воювали в Афганістані. У мене також є кілька таких людей. Напишіть, можливо, вони розповідали щось зі свого життя та досвіду. І ми продовжуємо. Звісно, що у наркотичній історії С С С Р Афганістан – це лише маленький і такий, я б сказав, доволі незначний епізод. Хоча і вважається, що спалах опіоїдної залежності спровокував саме він. Насправді і без Кабулу та Кандагару ця тіньова сторона комуністичної дійсності процвітала. Ми знаємо, що С С С Р був відгороджений від світу залізною завісою і знаходився за межами глобального наркотрафіку. Тож виникає резонне запитання, звідки совєтські джанки, що жили під знаком серпа і молота, брали сировину для виробництва зілля? Відповідь на це запитання ми дамо за хвильку, а зараз я попрошу вас підтримати гривний збір для Головного управління розвідки на придбання унікального українського дрона-бомбардувальника. Уявіть, він працює під ворожим ребом на глибині до дев'яноста кілометрів, а після виконання своєї місії повертається на базу для підготовки нових операцій і влаштовує загарбникам справжнє нічне жахіття. Його вартість немала – один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч. Збір іде повільно, але його треба добити. Ми добиваємо збір, розвідники добивають ворога. Усі реквізити, зокрема посилання на Монобанку, є в описі до цього відео. А якщо ж після гривні для гуру ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. І ми продовжуємо. Отже, якщо говорити про опіум і його походження в С С С Р, то щоб здобути його, морфіністи об'єднували свої зусилля, збиралися у сім'ї чи комуни, які могли налічувати до десяти осіб різної статі та віку. Бувало, що заселялися на одній квартирі, спали на підлозі і загалом мешкали в цілковитій антисанітарії. Цей досвід існування совєтських наркосімей добре описує лікар та письменник Андрій Ломачинський у своїй книзі «Курйози військової медицини та експертизи». Він розповідає, що главою такої сім'ї були ті, хто носив солом'яний капелюх. Носив у сенсі не на голові, а займався постачанням у родину макової соломки. Ця людина мала відповідати кільком характеристикам: бути фізично сильною та морально стійкою, мати можливість брати на літній період тривалі відпустки, щоб відправитися у далеку подорож по сировину. Саме брати відпустки, а не бути безробітним, бо, як ми знаємо, туніядство чи паразитарний спосіб життя в С С С Р карався ще гірше, ніж торгівля забороненими речовинами. Чому? Та все просто. Громадяни зранку до вечора мали займатися будівництвом світлого комуністичного майбутнього, трудитися на заводах та фабриках, а не прохолоджуватися у затінку. До речі, про дивні закони і за що у совку можна було сісти у тюрму, ми розповідаємо у своєму випуску «Найгуманніший суд у світі». Якщо вам цікаво, то ви можете перейти за посиланням і переглянути його. Отже, совєтські джанки переважно влаштовувались на не надто серйозні роботи, які не вимагали високої дисципліни чи постійної присутності. Це могли бути кочегари, вантажники, двірники. Часто вони домовлялися з начальством, яке отримувало їхню зарплату, числились там номінально і на роботу не ходили. Коли приходив сезон, то все сімейство скидалося грішми і відправляло главу на промисел, тобто здобувати сировину, макову соломку. Переважно це були місця, де ріс опійний мак, Середня Азія, перш за все Киргизія, де його вирощували у промислових масштабах, або навіть Україна. Це були перші човники, прообраз наркотрафіку того часу. Їздили на південь, де не стільки купували, скільки просто пакостили на дачах, вириваючи мак під корінь. Щоправда, бабусь не ображали, виривали рівно дві третини від посадженого, щоб наступного року вона знову посадила. Ніч напруженої роботи давала від однієї до десяти валіз сировини, залежно від району. Достоєвські, так називали людей цього промислу, жили по-ленінськи, у куренях. Там же сушили мак, товкли його, пакували в целофанові мішечки, які трамбували у валізи. Коли набирали потрібну кількість валіз, то одразу додому, так описував побут залежних від опіоїдів Андрій Ломачинський. Здобутої макової соломки чи її соку комуні мало вистачити до наступного сезону. За допомогою різноманітних технік з неї отримували певну речовину, яку приймали у різний спосіб. Як, розповідати не буду, бо хто знає, той знає, а хто не знає, тому і не потрібно знати. Скажу лише, що усе це залишило відбиток у масовій культурі того часу, до прикладу, у творчості російської панк-групи «Сектор Газа».
Або не потрібно далеко ходити, бо традиції тих часів добре оспівані і улюбленими братами Гадюкіними, деякі учасники яких свого часу теж сиділи на важких речовинах.
А через наш паркан лізе якась сволоч. Хто це, мамо, мамо, хто це? Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть маковиня.
Пісенька весела і позитивна, але насправді веселого і позитивного було мало, бо все, що приймали залежні в ес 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 ер, переважно виготовляли у кустарних умовах. Суміші, які вводили внутрішньовенно, часто були такої якості, що це призводило до важких ушкоджень організму, гангрени, органічних уражень мозку чи смерті. І саме в ес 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 ер, де і одноразових шприців толком не було, картина була особливо важкою. Через це масштаби цього соціального явища постійно зростали. Якщо у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому на обліку в ем ве де офіційно знаходилося шістдесят тисяч наркозалежних, то у тисяча дев'ятсот вісімдесятому уже вісімдесят шість. Наголошую ще раз, це офіційна статистика. Якою вона була у брехливій комуністичній країні, де цифри викривлювали так, як цього хотіла партія, ви, мабуть, знаєте. До речі, у це важко повірити, але у вісімдесят шостому, мабуть, це пов'язано з Горбачовською перебудовою, в ес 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 ер вийшов документальний фільм, який в деталях розповідає про масштаби цього явища.
Наркоманы вводят их внутривенно, пьют в отварах, глотают, нюхают, курят. Готовят зелье, как правило, кустарно. Сколько было бы спасено судеб, обрати внимание родителей на остатки мака в мясорубке, на закопченную посуду, на специфические запахи.
Звісно, що жили гомо совєтікус не маком єдиним. У їхньому арсеналі було багато препаратів аптечного походження, а також продукти коноплі, бо як без неї? Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році міністр охорони громадського порядку, так тоді називалося теперішній ем ве ес, Вадім Тікунов у своєму повідомленні на адресу бюро це ка ка пе ес ес пише, ви можете побачити цей документ на екрані. Останнім часом набуло поширення вживання наркотичних речовин, особливо гашишу, який завозять в ер ес еф ес ер з Казахстану та республік Середньої Азії. У гонитві за легкою наживою постачальники та спекулянти при його перевезенні вдаються до різноманітних хитрощів і поміщають його у спеціально виготовлені валізи з подвійним дном. У банки з консервованими фруктами чи варенням запихають у гумові м'ячі, кавуни, дині.
Є і багато інших документів, де чиновники та правоохоронці нарікають, що негативне соціальне явище побутує навіть у совєтських школах, коли школярі обкурювалися до такого стану, що, цитую, не могли продовжувати навчання. Я все це зачитувати не буду, якщо вам цікаво, то заходьте на телеграм-канал, ми опублікуємо цей документ та кілька інших. Додам лише, що за зведенням у шістдесятих, це у часи Хрущова, лише в Омську любителі певної рослини за два роки викурили вісімсот кілограмів зілля. Можете уявити ці об'єми. А нам розповідають, що усього цього у совку не було. І знову ж таки, цікавий факт. У часи ес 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 ер існували цілі колгоспи, де для потреб легкої та медичної промисловості вирощували і мак, і коноплю. Об'єми були нереально великими. У п'ятдесят шостому з колгоспних полів лише однієї із Іссик-Кульської області, що в Киргизстані, зібрали сто п'ятдесят одну тисячу кілограм опію серцю. У сусідніх регіонах щедро вирощували індійську коноплю. Плакати тих часів закликали сіяти більше і добиватися високих показників. Але далеко не увесь зібраний урожай цих технічних, як вони іменувалися, культур потрапляв у державні пункти збору. Сировину, що містила у собі певні речовини, розкрадали буквально всюди. Мережі скупників, збувачів та їхніх покровителів діяли як справжні картелі. Можливо, про ці злочинні банди та угрупування колись варто теж зробити окремий випуск. І найголовніше, виявляється, що у Совєтському Союзі навіть були знайомі з ел ес де. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вийшла книга «Енциклопедичний словник лікарських ефірно-олійних та отруйних рослин», то її тираж розкупили миттєво, а за кордоном букіністи продавали її не менше, ніж за п'ятдесят доларів. Чому? Серед усього іншого вона містила вичерпну інформацію про те, де і коли збирати ріжки маткові, російською спориння, що є основним компонентом при виготовленні ел ес де. Зрозуміло, що для звичайної людини ця інформація була малозрозумілою, але в руках досвідченого хіміка, який міг синтезувати певні речовини, вона була надважливою. Є інформація, що одна з груп, де навчилися самостійно синтезувати цей психоделік, називалася «Контекст». Її члени практикували йогу, читали Кастанеду та інших авторів, всіляко пізнавали себе, а також щонеділі збиралися на так звані марафони самосвідомості. Доволі відома історія одного з гуру, якого звали Ніколай Дзен. Після одного з сеансів він залишив записку, що у цьому світі усе пізнав, тому вирушає досліджувати інші світи. І вирушив туди за допомогою трамвая, який їхав вулицею. Подейкують, що саме у групі «Контекст» спалахнула зірка культового російського письменника Віктора Пєлєвіна.
Ще один цікавий факт. У невеликих кількостях, але все ж ел ес де привозили з-за кордону, з комуністичної Чехословаччини, яка у шістдесятих роках була світовим виробником та експортером цього препарату. З ним мешканців ес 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 ер познайомив американський психіатр Станіслав Гроф, який практикував холотропне дихання, вивчав психоделіку і відвідував Союз з тематичними лекціями. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми говорили про совок кислоти або як совєтські люди втікали від комуністичної дійсності. Бережіть себе, зустрінемось!